Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 76 рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема, ось цей 76 рядочок. Ось рапорт. Рапорт складається з 24 петель і повторюється 14 разів. Порівняно з попереднім рядом, тут зберігаються рельєфні опуклі лицьові стовпчики, між якими дві повітряні петлі. Дві повітряні петлі і навколо першого стовпчика з одним накидом попереднього ряду в'яжеться отака прибавка, стовпчик з одним накидом в верхню петлю і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Далі рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Повітряна петля, шишечка з 5 стовпчиків з одним накидом зі спільною верхівкою. Повітряна петля, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика рельєфного опуклого лицьового з одним накидом попереднього ряду. Далі прибавка навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Теж в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду і в верхню петлю того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду в'яжеться стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі і два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду, між якими дві повітряні петлі. Одна повітряна петля, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо спільної верхівки трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Одна повітряна петля і це кінець рапорту. Найбільші складнощі будуть з тим, що треба пам'ятати, що тут у нас одна повітряна петля з одного боку і одна з іншого. І тут по одній петлі. Тобто, зазвичай людині простіше в'язати, коли все по дві, <laughs> або все по три, або все по одній. А тут у нас одна по одній повітряній петлі, і тут по одній повітряній петлі, а все інше по дві. Тобто за цим треба слідкувати, і це треба так прям уважно пров'язувати. Давайте це зробимо.
Так, ось у нас завершений 75-й рядок рельєфного, ажурного джемперу Еїр. І ми починаємо в'язати 76-й, як завжди, з трьох петель повітряних для підйому на рівень наступного рядка. Так, накид і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика рельєфного опуклого лицьового з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі і другий рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні петлі, прибавка в верхню петлю першого стовпчика з одним накидом оцього елемента. Ми в'яжемо стовпчик з одним накидом. Робимо накид і навколо того самого стовпчика, в верхню петлю якого ми щойно пров'язали стовпчик з одним накидом, ми робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Ось таким чином. Тут нічого нема, робимо наступний рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Стовпчика рельєфного опуклого лицьового, звісно. Так, ось тепер у нас повітряна петля. І от в цю арочку з трьох петель ми робимо шишечку з 5 стовпчиків з одним накидом зі спільною верхівкою. В принципі, ми вже багато разів цей елемент виконували. Я не бачу необхідності дуже докладно на цьому зупинятися, але ось покажу швиденько. Повітряна петля і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Накид, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І тепер накид і верхню петлю того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду, навколо якого ми щойно в'язали рельєфний опуклий лицьовий стовпчик, ми робимо стовпчик з одним накидом. Ось.
Ось так, такий вигляд має ось цей фрагмент. Да? У нас вони тут періодично повторюються, в принципі, нічого нового, просто уважно виконувати. Так, дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду, рельєфного опуклого лицьового. Тут одна повітряна петля і стовпчик з одним накидом навколо спільної верхівки трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Ось. І одна повітряна петля. Все. Ось це один рапорт. Ми маємо його повторити ще 13 разів. Ось 76-й рядок рельєфного ажурного. <laughs> Я вже заговарююсь. Ажурного джемперу Еїр, 67-й, 66-й рядок зв'язаний. <laughs> Вибачте. Треба контролювати правильність виконання отут по одній петлі з боків від шишечки і з боків від стовпчика рельєфного опуклого лицьового навколо трьох спільної верхівки трьох стовпчиків попереднього ряду теж має бути по одній петлі. Бо, ну, якщо буде по дві або будете пропускати, то візерунок буде не дуже охайно виглядати. Так, закриваємо в'язання 76-го рядка. Це три петлі підйому. Ось вони. Ось це перший стовпчик рельєфний опуклий лицьовий 76-го ряду. В його верхню петлю заводимо гачок і робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все. 76-й рядок ажурного джемперу Еїр закінчено. Так, ось я вам демонструю вже на якій стадії процес. Так, це був перед, а це спинка. У нас з ростком, росток тут у нас такий красивий, цікавий. Ось.
Все, всім доброго дня, всього найкращого, бережіть себе і своїх близьких. До побачення!